У нелюдських умовах діє спортивна секція ДЮСШ номер шість. Спортсмени-веслувальники змушені тренуватися в аварійних умовах. Станція човнів більше нагадує руїну, аніж спортивну установу, а обладнання давно застаріло. Незважаючи на це, у секції продовжують з ентузіазмом тренуватися юнаки та працює заслужений тренер України.
Євген Лісяк готує молодих спортсменів вже не перший десяток років. Як розповідає заслужений тренер України, ще у шістдесят сьомому році для секції веслувального спорту збудували приміщення на березі пожежного ставку. І з того самого часу будівлю не ремонтували.
С тех пор, к сожалению, это помещение не ремонтировалось. Оно уже пришло, буквально течет крыша полностью. Вот, стены тоже надо там поштукатурить лучше. Вот, обрешетить окна, потому что... Ну и вот видите, что делается, подходы это делать, мостик сделать. Короче, нам нужно.
Секція є підрозділом Одеської дитячо-юнацької спортивної школи номер шість. Отже, було б логічно, якщо б одеські чиновники надали хоча б якусь допомогу спортсменам, але у міському управлінні спорту грошей не дають і взагалі ніяк не реагують. На цю ситуацію під час візиту у район звернув увагу голова фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадій Труханов. Депутат обурений бездіяльністю голови управління спорту Ігоря Беланова.
Очень было бы приятно, если бы за два года побывал здесь э, начальник управления спорта нашего города, э, снизошел сегодня э, с уровня своего мастерства обладателя золотого мяча. Если он уже сегодня управляет, возглавляет управление, побывал здесь и посмотрел, что здесь сегодня опасность, э, представляет опасность для жизни.
Насправді, підходи до станції човнів давно перетворилися на руїни. Взагалі, здогадатися, що ця напівзруйнована будівля є спортивною установою, фактично неможливо. Як розповіли місцеві спортсмени, на цій базі вони тренуються восени та взимку. Перевдягатися їм доводиться прямо на вулиці.
Раздевалок у нас нет, мы переодеваемся вот на улице, вот здесь. Зимой, летом, ну, зимой бывало ну, нулевая погода, мы здесь переодев-, ну, переодеваемся на улице. Большинство людей, даже парни приходили сюда, там хотели заниматься, их родители видели и говорили, не, м, типа боялись то, что с ними что произойдет здесь.
Не вистачає хлопцям і спортивного знаряддя. Човни, на яких вони тренуються, пам'ятають ще радянські часи. Незважаючи на такі умови, юнакам вдається гідно виступати на змаганнях. Сергій, наприклад, зайняв четверте місце на чемпіонаті України з веслування. Але для подальшого спортивного зростання необхідні відповідні умови.
У нас тренировка здесь бывает пять, ну, самый максимум это пять километров. А вообще должна вот у нормального спортсмена, даже не на профессиональном уровне, должна где-то быть пятнадцать-двадцать километров. И мы вот тут у нас было тина заросла, и у нас было двадцать, ну где-то метров тридцать кусок. И я тренировался к чемпионату Украины.
За словами хлопців, своїми успіхами вони зобов'язані наставникові. Євген Лісяк, до речі, був першим тренером Юрія Чебана, бронзового призера Олімпіади у Пекіні. Але Одеському управлінню спорту та його голові Ігорю Біланову до цього байдуже. Костянтин Гак, Олена Новак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».